Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні двадцять восьме листопада. І це тисяча триста сімдесят четверта доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні говоримо про таке. Російські окупаційні війська ну, поступово починають наближатися до Гуляйполя в форматі початку інфільтрації своїх диверсійних груп. Але станом на зараз фактично вже не просто котрий день, а тиждень поспіль, а вони ніяк не можуть сформувати повноцінно ті умови, які їм необхідні для того, щоб провести таку інфільтрацію з найменшими втратами та з найбільшим коефіцієнтом корисної дії. Особливо, якщо ми говоримо про а, подібні акції вздовж а, доріг а, шістсот дев'ятнадцять та шістсот вісімнадцять. Саме ці дві основні дороги ведуть зараз а, на Гуляйполе від тих об'єктів контролю, які знаходяться а, під російськими окупантами після їх просування в Запорізькій області. І а, ми зараз будемо з вами говорити саме про Гуляйполе. Саме про те, як російські окупаційні війська будуть намагатися прорватися в цей населений пункт а, через а, їх лівобережну частину по річці Гайчур. Отже, Гуляйполе – це населений пункт, який розділений річкою на дві частини. Лівий берег, м'яко кажучи, треба визнати, навряд чи зможе витримати оборону і утримати саме місто від навали російських окупантів. Особливо після того, як вони фактично окупували а, Зелений Гай і зараз мають можливість просування а, вздовж а, основної дороги на Гуляйполе а, з північно-східного напрямку. Також є, на, є в них а, можливість просування на а, лівобережну частину цього міста. Е, лівобережна частина е, Гуляйполя, вона більш відкрита та менш захищена, аніж інші ділянки. Тим більше, що до неї примикає а, від Зеленого Гаю та населеного пункту Червоного велика кількість а, лісосмуг. Ними будуть росіяни користуватися. А знову ж таки підкреслюю, що російські окупаційні війська станом на зараз вони не мають можливості розпочати, досі не мають можливості розпочати інфільтрацію своїх передових підрозділів диверсійних розвідувальних груп безпосередньо в Гуляйполе.
Це обумовлено тим, що п'ята загальна військова армія, яка займається на цьому напрямку основними бойовими діями, є таким собі локомотивом для російських окупаційних військ, вона зазнала величезних втрат за той період, коли просувалася ще по Донеччині, коли був вихід на межу Донецької, Дніпропетровської, Запорізької області, потім форсування річки Янчул і зараз вихід на Гуляйполе. А вони зазнали величезних втрат. Зараз втрати п'ятої загальної військової армії, загальні втрати вже перевищують двадцять тисяч особового складу, які постійно намагаються компенсувати або за рахунок а, мобілізації, або, тобто постачання свіжої крові, або за рахунок а, сусідніх підрозділів. А, Тут два моменти. Якщо ми говоримо про сусідні підрозділи, то це вже, в принципі, якийсь більш-менш, але з досвідом а, особовий склад. Якщо ми говоримо про мобілізаційний ресурс, то це те, що мобілізували, наприклад, в листопаді, і одразу воно було відправлено в зону бойових дій якраз на цю передову. Для а, російських окупантів це м'ясорубка. І тому їм все важче е, вдається наблизитись до околиць Гуляйполя. Але тим не менш це не означає, що вони до них наблизяться, е, їх підрозділи, і почнеться інфільтрація, ну, знову ж таки, на межі листопада та грудня. А, ризики досить великі. Тому а, ми повинні будемо в інформаційному, нашому інформаційному просторі, як сприймати Гуляйполе. По-перше, Гуляйполе потрібно сприймати як населений пункт, який буде представляти собою один з форпостів а, Запорізької області. В Запорізькій області можуть бути такі форпости, якщо їх використовувати правильно, коректно. А, з Гуляйполя я маю надію, що було евакуйовано усіх цивільних. А, якщо ні, це величезна помилка. Чому? Тому що коли російські окупанти почнуть інфільтруватися в Гуляйполе, перш, е, в першу чергу вони будуть переодягнуті в цивільне. І тому їх буде набагато важче ідентифікувати і нейтралізувати. Я вважаю, що зараз для Гуляйполя, як е, аж ні для якого іншого е, міста, хоча чому ж ні для якого іншого, Сіверськ, Лиман, в перспективі Борова, Куп'янськ, врешті-решт, де бої відбуваються лише в частині цього населеного пункту, але тим не менш відбуваються.
Отже, є пріоритетним примусова евакуація і просто ніяких ні, просто евакуація. Тому що в Гуляйполі якраз буде відбуватися той самий формат, що в Куп'янську та а, Покровську. А, український військовий бачить цивільну людину, він, роз, він міркує, розмірковує, а треба в неї стріляти чи ні, цивільна це людина, чи це диверсант. А поки він про це думає, в нього вже летить куля. І це є серйозною проблемою таких міст, де не евакуйовано абсолютно всіх цивільних, і військові не знають, чи це зроблено. Якщо вони знають, що це зроблено, то будь-який цивільний – це фактично потенційний російський диверсант. Якщо це російський диверсант, то одразу стріляє саме український військовий, а не російський диверсант, який бачить, що ну, трохи український військовий загальмував, тому що він про щось думає. А думає він про те, цивільна це особа чи потенційний вбивця. Отже, говоримо саме про цей аспект як один з найважливіших для міст, які опиняються по лінії боєзіткнення, як Гуляйполе. А далі тут треба розуміти те, що в найближчим часом в нашому інформаційному просторі буде багато, я думаю, маніпуляцій щодо Гуляйполя, а також які будуть інтегрувати в наш інформаційний простір і російські окупанти, але от саме якраз е, лівий берег річки Гайчур, е, він представляє собою як гальмівний елемент. Ми зараз говоримо, що по лінії боєзіткнення, по якій Сили оборони України будуть здійснювати протидію російським окупантам, переважно саме лівий берег ми повинні сприймати як гальмівний, не як той, що зупинить, а який той, який а, може загальмувати. Зупиняти буде якраз саме річка, саме якраз річка Гайчур, яка буде цим рубежем. І для Сил оборони України найважливішим є сформувати таку оборону вздовж цієї річки, щоб росіяни не мали можливості після того, як після досить довгих а, боїв а, в районі а, східної частини Гуляйполя, вони зможуть форсувати Гайчур і розпочати ці бої вже на правому березі. І от тут якраз і постає основне питання, чи достатньо добре це розуміють а, ті, хто займаються командуванням на цій локації, на цьому плацдармі і безпосередньо в районі Гуляйполя.
А чому я задаюсь таким питанням? Ну, тому що за останній час ми з вами бачили дуже багато коментарів від деяких посадових осіб, від деяких, ну, скажімо так, офіцерів, які запевняли в тому, що в Запорізькій області російські окупанти зупинені. Вони не можуть рухатись далі. Ми чули це протягом не днів, не тижнів, місяців. Але після того, як російські окупанти вийшли саме в межі Запорізької області, вони рухались, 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 продовжували рухатись. Тобто, якщо ми використовуємо такий термін, як зупинено, то це означає, що ворог не може рухатися. Ну, наприклад, як в районі Часового Яру. В Часовому Яру вже більш ніж як два роки триває оборона, і по деяким вулицям та кварталам російські окупанти взагалі не рухаються не просто днями, годинами, тижнями, місяцями. От і різниця, коли зупинено, а коли загальмовано. На жаль, коли українці чули кожного дня інформацію про те, що зупинено ворога, а потім Deep State викладав нові мапи, там, де російські окупанти розширювали зони контролю на квадратні кілометри, довіра до таких джерел інформації, вона трохи зменшувалась. І виникало питання у цивільних, а яку інформацію чи джерела надають безпосередньо командуванню в Генеральний штаб? А можливо, правдиву, але в інформаційному просторі все ж таки виникла ця недовіра. Тому виникає питання, чи є розуміння того, що робити з річкою Гайчур, що робити з Гуляйполем і що робити з Покровським для того, щоб зупинити російських окупантів. Бо якщо такого розуміння нема, ну треба визнати, що, мабуть, готувати треба вже оборону Запоріжжя, а не Гуляйполя. Дякую усім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, репостнувши врешті-решт. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Відповідно, спонсори цей контент отримують завжди першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA зранку в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!